Здоров'я бажаю. У нас сьогодні дев'ятнадцятий день марафону схуднення без дієти. Випила я вже чашку води свою. Присадибна ділянка. Мене там просять, я на вас підписалася заради присадибної ділянки. Там зверху картопля, яку свекри садили. Отут виноград, <laughs> теж їхній, оливки наші. Е, хурма шоколадна моя, е, два граната моїх, там десь клубнички чуть-чуть. Осінню ходять кури, ніякого городчика у мене нема загороженого, так що присадибної ділянки у мене ніякої немає. Ви знаєте, я щаслива. За нею треба ухажувати. У бабки там є перед хатою. Але ви знаєте, дуже опасно, тому що змії сповзаються. Дуже люблять змії там повзати. Шовковиця така класна. Дід постійно говорить, що шовковиця належить до хати. Ну, якось так. Е, нічого странного, що я заговорила про присадибну ділянку, тому що ну, нема в мене її. У мене марафон схуднення. По-перше, дуже рада, що я взагалі завелася про це, про марафон схуднення, що я почала. Я обіцяла, що в мене його буде двадцять чотири дні. І води я вже попила. Дві чашки випила води. Не дивіться на мою голову. Ах, чесно, їсти не хочу. Вообще. Я візьму чашку кави і з чашки кави великою поїду до Марії. Вже собі чаю заварила. Не можу я себе заставити поїсти. Захочеться мені о десятій, але о десятій я вже буду там в лісі ходити десь. Мені дуже подобається, що сюди заходять мої ексклюзивні глядачі. Дуже вам велике дякую. Тримаймося, крокуємо, тому що в цьому відео я не можу лише от марафон схуднення. Все, тут я біжу, тут я не можу, мені треба ще поговорити. Що я хочу показати? У мене волосся дуже, ну, таке тоненьке. Є воно, але тоненьке. Плюс я його ще хною крашу, фарбую. І хна мені його не палить. Тому що звичайні краски, якщо тонке волосся, воно потім буде як солома. І перед тим, як сушити, мені дуже подобається оприскати, е, ну, спеціальним, там, чимось спеціальним, купляним. Е, тоді волосся ти висушуєш, і воно має кращий вид, має форму.
Кожен, я недавно була в перукаря, і кожен раз, коли я йду до перукаря, там у них є якась продукція. Я намагаюся щось купити. У мене є один шампунь на основі лимона, натуральний, він не піниться, його треба чуть-чуть. Напевно, вже років чотири. Я його ще не можу ніяк довикористати. Потім пшикалки, вони йдуть усі з олійкою. Ті, що йдуть з олійкою, дуже класно, коли таке волосся пишне, кучеряве, можливо, груба волосина. Там класно. Ви до мене. <laughs> Я пробувала на своє волосся, на другий день вже воно наче, ну, жирне. Воно не вистачає там на два дня хоча б. Його треба мити кожен день після тих пшикалок. На чому я зупинилася? Ще їдучи в Італію дев'ять років тому, я купляла Sunsilk. Не буду показувати, не рекламую. Вибираєте там для якого. Не реклама. Але після нього я зараз висушу, я можу два, а то й три дні ходити ще нормально. Тому що хто знає, той знає, що волосся треба мити, ми хочемо завжди гарно виглядати. Тут один підказав, той, хто в кепці, то не мита голова. В общем, купуйте собі кепку на всякий случай, якщо що. І все, я вже все. Я вже ніяких пшикалок більше купувати не буду. Останню купила, і там було, там, виходить, треба встряхнути, тому що жир, ну, олійка є якась. І... Ну, чим вона класна, оце, що на основі олійки, воно волосся не путається. У мене є Марія, в якої є волосся довге, яке путається. Я буду на неї його використаю, нічого страшного. Тим, тим паче, що воно більш таке щадяще. І я використовую бальзам. Є от у нас Конад, супермаркети, сеть супермаркетів. У них є своя марка шампунів, бальзамів. Воно недороге, це, звичайно, якщо ти хочеш щось професіонально, то треба йти не в магазин, а хоча б парафармація, аптека, багато чого в інтернеті можна замовити, що більш на натуральній основі. Те, що в магазинах, в супермаркетах. Але мені оця марка Конад підходить просто на ура. Бальзам придає чистоту моєму волоссю два дня стабільно. Так що все, я зупиняюсь на оцьому. Досить мені експериментувати. Ну, єдине, що от у мене є ще сестра, якій я можу це відправити. Або от вже Марія, яка дуже любить такі штучки.
Не портить воно волосся, все нормально. Користується більш вона чимось дитячим, але я їй і своє можу підперти. Так що такий ранок, такий марафон на схуднення. Щоб худнути добре і тримати себе в формі, треба ще й бути спокійному, не зриватися, тому що важко. Стрес на стресі, ми намагаємося заїсти це все, тому що їжа – це теж якійсь, в якійсь мірі насолода. Ми превратили їжу в насолоду, не в потребність. Всім добра і миру. Чому я вставила саме це в мій марафон схуднення? Тому що я знаю, що мене тут дивляться постійні, що чекають на цей, на цей відео постійні мої глядачі. Вітаннячко вам. І знаєте, про що подумала? Коли ставлять на монетизацію канали, там є така фішка, що відео для, от ексклюзивне відео для спонсорів, ще щось. Я подумала, боже, в мене вже є мої постійні глядачі, ви мої спонсори. Я як приїду в Україну, ну, в цьому році не їду, два роки підряд їздила з Марією, їздила, не дивлячись ні на що. Тому що я все розумію цю ситуацію, дуже добре розумію. В цьому році не їду, а на наступний рік, як буду їхати, ще й он по гастролям по Україну поїжджу, по моїх глядачах. Так що дуже вам вдячна. Тримаємо зворотній зв'язок. І знову ж ще раз всім добра. Всім добра. Моя ідеальна карешка. Хто за мною слідкує, була на минулому тижні в перукаря, дуже переживала, щоб зробили, щоб не торчало, тому що дуже часто моє волосся після, тільки як підстригли, навіть отак коротко, буде торчать догори. Всі кажуть, то як на плечі лягає, мене як на вуші, походу, лягає і торчить. Переживала, але класно. Просто хочу показати, чим я сушу. Їй п'ятнадцять років, я її привезла ще з України. Сестра нею не користувалась, тому я забрала, так би і не забирала. Дуже зручно. Дуже зручно сушити, коли от каре дуже зручно сушити. Хоча і таким феном, звичайним рука і фен. Я знаю, як посушити, але оце придає форму, підвертає швиденько. Чому показую? Тому що бачила, теж в мене там є розпаковка моєї селфі-палки, не розпаковка, як я ходила в магазин за нею вибирати. Я бачила там такі фени по дванадцять євро з розчоскою. Так що, якщо ви шукаєте собі новий фен, і у вас каре, і навіть коротка стрижка, то це рекомендую. Теж не реклама. <laughs> Не знаю, що зі мною сталося. Їсти взагалі не хочеться, я в шоці. Хоча дві неділі тому, перед тим, як почати марафон свій схуднення, я вранці просиналася з тим, що я хочу їсти. Показую себе в повен ріст, тому що зеркала в мене нормального нема. А в повен ріст я себе не показувала, тому отак. П'ю каву, у мене ще є двадцять хвилин перед тим, як вийти, виїхати. Люблю таку каву більш до гарячої. Але коли вона холодна, кидаєте туди лід і буде вам кава для серця. До речі, на рахунок, ну, ви вранці можете і чай пити. Чай зелений без цукру з додаванням молока дуже смачно. Ми вживаємо молоко безлактозне, тому що, хто знає вже, моєї доньки діабет, і якби безлактозне молоко, воно гарно дуже перетравлюється, ніякого вреда їй нема. На рахунок кави. Вся розчинна кава, вона без кофеїна. Ну, про це не говорять, про це не пишуть, але вся розчинна кава, вона без кофеїна. Розчинна кава – це кава. Це не щось, якась пилюка чи що. Просто з чого вона зроблена? От сама сімечка кави, в неї, виходить, в оболочці іде, як сказати, в оболочці кофеїн, а всередині нема кофеїна, бонжорно. А всередині нема кофеїна. І, виходить, ж кофеїн використовують в обезболюючих, в жаропонижуючих, в медикаментах використовують кофеїн. І, виходить, зернишка беруть, оболочку використовують, серединка залишається, і з серединки роблять нам розчинну каву. Але розчинна кава без цукру, я не знаю, може хто може пити розчинну каву без цукру, напишіть. Це просто, я не можу. Не з молоком, ні з чим. Е- цикорій. От цикорій так, цикорій е- з молоком, без цукру, то що треба. Так що, щоб ви знали, якщо ви хочете проснутися, то кава має бути заварна. А ще краще, коли ви берете це зернишко, перемелюєте, хай вона там у вас тиждень постоїть, ви там собі намелите, щоб, ну, час не гаяти. Але якщо хочете ефект, то кава має бути заварна.
Що вам ще розказати? В шоці від того, що я не хочу їсти. Може, це я вчора ввечері того салату поїла, ну, о третій я вчора обідала і вже нічого не їла. Але почуваю себе добре. І два роки тому, два роки підряд я так само це худла, то я перший раз в мене це за задоволення. Просто. Можливо, тому що я знімаю, тому і за задоволення. І от все, що я тут, ну це я навіть сама собі повторяю, все, що я повторяю на рахунок схуднення, підтримувати форму, я це вже, ну, користуюся років п'ять цим всім, але от цієї зими я забула. Перше, інтервальне харчування. Я вибираю саме простіше, оце що саме простіше, шістнадцять годин ти не їси і вісім годин ти в віконечку їси. Потім п'ємо воду. Але от як п'ємо воду? Ну, по-перше, в мене є вода скрізь. У мене по всіх комнатах, навіть в туалеті стоїть бутилка з водою. Так. Я з дому можу вийти без грошей, але бутилка води в мене має лежати. Паузи. Ти попив води, от ти маєш їсти, ти попив води, зачекай п'ятнадцять хвилин. Потім, що я ще роблю, я не роблю перекуси, мені це не подобається. Мені не подобається завести машину і знову її потушити. Це так виходить. Повноцінно пообідати, поснідати, це ти завів машину і поїхав, і воно працює, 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 і якби спалюється бензин, і ти їдеш, і ти йдеш вперед. Фрукти. Фрукти їм обов'язково. Що сухофрукти, що горіхи, що фрукти. Але е, горіхи так, можна після основної їжі, мені нічого не буде. Фрукти я їм перед основною їжею. Це для мене, для мого організму взагалі дуже добре. Я, виходить, там якесь яблуко, якась клубніка, любий фрукт я з'їм за п'ятнадцять хвилин до основної їжі. Після основної їжі на десерт, <laughs> як це роблять мої родичі, я не можу, тому що я відчуваю, що воно надуває, воно не перетравлюється. Тому що фрукти, вони як вода, вони швидше хочуть пройти. Тому такі от мої такі пунктики для мене. Я надію, що я їх запам'ятаю, але все одно, як не крути, ти хочеш нарушати. От на сьогоднішній день мені не хочеться нарушати. І я ж кажу, я, я ще раз в шоці від того, що мені не хочеться нічого. Коли я практикувала один день нічого не їсти. Е- Це виходить, ти з вечора нічого не їси, ніч, день і ніч. Там виходить більше, ніж двадцять чотири години. На другий день, після дня голодання, що вчора було, повірте, ви не хочете їсти. Ви так само в шоці від того, що ви не хочете їсти. Але я практикувала лише один день. От один день в тиждень. І коли там надмірна вага у мене було там більше дванадцяти кілограм, я хотіла скинути. Так, щоб це швидше запустити свій організм, перелаштувати, один день в тиждень я нічого не їла. Все налаштовувалась, але мене спасала велика чашка заварної кави з молоком. Велика чашка кави з молоком я собі дозволяла випити, це я не враховувала, і мене це дуже підтримувало. Е- на просторах Ютуба зустріла одну київлянку, Ірина, шістдесят два роки, два дня тому їй виповнилось. Вона практикує йогу. Ну, йогу, от, якщо подивитися, то не прям йога, а вправи. Я восени їх починала робити, але потім похолодало, і я брала коврик, і там, де я зараз хожу, я практикувала вправи. Але там змії, там страшно. <laughs> Тому поки що так, поки що ходимо, Марія закінчить школу, потім будемо робити якісь вправи. І вона в шістдесят два роки, метр вісімдесят чотири, шістдесят два кілограми. Я хочу важити хоча б сімдесят чотири при метр сімдесят чотири. І тут таке тіло. Ну, я розумію, що там з фільтром знімається лице, але вона мене, звісно, дала толчок вперед. Мені лише сорок два. І з моєї ситуації я розумію, що ну, я живу своє життя. Я не скажу, що я там для дитини живу, для чоловіка живу. Я живу своє життя. Ви подивіться, як воно беззаботно. Поїхала, приїхала, походила, поїла, якийсь салат вирвала, зварила. Я рахую, що це беззаботне життя, але без... кожне життя треба жити, вміти жити. Перед тим, як сюди приїхати дев'ять років тому, я залишила корів в себе вдома з відчимом, з сестрою. У нас там життя бурлило, і я з самого народження я люблю своє життя, хоч воно пройшло в селі, з городами, з коровами, але мені дуже пощастило з мамою, з папою, з відчимом. У мене було два батька, ні на кого обіди немає. Це дуже добре, це, це головне. Це головне не мати ні на кого обіди. І йти вперед, розуміти. І зараз я справляюся зі своїми проблемами, так що якось так. Якось так, і сонечко світить, і, і апетиту нема.
Але все добре. Всіх цілую, всіх обнімаю. Дякую, що заходите на мій марафон схуднення, який зовсім не схожий на марафон схуднення. Я знаю, що є люди, які мене чекають. Хай їх двоє, хай троє. Я коли починала свій YouTube знімати, я розуміла, що якщо я підтримую хоча б одну маму, у якої теж така от ситуація з дитиною, я вже була б щаслива. Та? Якщо на мене хтось подивиться і почне інтервалку, і почне щось получатися, я теж буду щаслива вже. І ви знаєте, от чому я така оптимістична, як я почула діагноз в Марії цукровий діабет, з того моменту я зрозуміла, що я маю їй показати своїм прикладом і навчити її любити це життя і справлятися з усім. Е, мені недобре від цього діагнозу, але їй це все переносити на собі. Рухаємось далі. Три години дня. Клубніка з моєї грядки і йогурт. Не знаю, що зі мною. Ну, плюс ще я стресанула, у мене там є окреме відео. Бути сильною чи слабкою. Це, на, це наш вибір, абсолютно. Але все добре. Клубніку треба спасти, то я посмакую її йогуртом. Дуже смачно. Життя налагоджується, я серйозно, я не думала, що так буде смачно. Подумала, що в ідеалі було б перебити на блендері, потім той блендер мити. Ні. Отак от. Дуже смачно. І дивіться, коли ми доглядаємо за кимось, люди дуже часто забувають про себе і втрачають своє здоров'я. Тому, щоб догляд за кимось був повноцінним і не втратити себе, спочатку ви, а потім підопічний. Так буде добре всім, і вам, і вашому підопічному. А якщо ви про себе будете забувати і доглядати всі сили, кидати лише на людину, Це чи дитина, чи чоловік, чи бабка якась. Якщо ви не будете дбати про себе, то ви підете з цього життя раніше, ніж ваш підопічний. І погано буде всім. Так що в першу чергу в вашій кімнаті ремонт, а тоді в сусідній. В першу чергу для вас, а потім для когось. І вам буде добре, психологічний стан, здоров'я. І комусь обов'язково біля вас буде добре. Четверта тридцять дня. Я не знаю, це в мене обід чи вечеря, їжа. Мій лінивий холодець, саме з крилишок. Він без м'яса, крилишки окремо їла. Так він реально діє як колаген. Кусок чорного хліба. І такий салат у мене. Е, листя буряка, листового буряка, так теж можна говорити. Гічка там. Варена картошка в мундірках. Все варила вчора. Червона цибулька, моцарелла і чуть-чуть прошуто для смаку. Воно навіть прикопчене якесь. Недороге, десять євро кілограм. Постійно завозять в мій любимий магазин. Пісня. І все. Приправи там, оливкова олія, бальзамічний оцет, не солю, нічого не це є. І у мене отаке пиво ще. Якщо бути чесному, то чесному ж, правильно? Щоб воно було корисне, там кубик лимона. Коли в мене багато є лимонів, я їх передушую на соковижималку зі шкуркою, заморожую і з водичкою п'ю. Сьогодні буде з пивом. Всім смачного! Отакий у мене обід і все, більше нічого не буде до завтрашнього ранку. Вода.